Волинь серед областей, де видали найбільше дозволів на виїзд за кордон через систему «Шлях». У лідерах також Закарпатська область. За останні місяці найбільше дозволів для перетину кордону надали Міністерство інфраструктури України, а також військові адміністрації Закарпатської та Волинської областей.
Перший, перший рік існування системи «Шлях» щоденно, не щоденно, там, якщо взяти дванадцять місяців, да, сто вісімдесят, це більше десяти, десь тринадцяти тисяч дозволів в місяць видавалося. То зараз, зараз це шість тисяч дозволів, тобто в два рази зменшили кількість, які дають. І якщо дивитися тенденцію, то міністерство і далі продовжує лідирувати по кількості виданих. І в першу трійку входить Волинь і Закарпаття.
Нині, за словами полковника Матвійчука, чоловіки найчастіше намагаються перетнути кордон під виглядом багатодітних батьків, волонтерів чи пасторів. Також доволі часто потенційні ухилянти мають листи від Мінкульту або ж від релігійних організацій.
Чоловіки, мобресурс, який пробує уникнути мобілізації, то вони досить такі досить винахідливі. І в нас останнім часом досить така цікава тенденція. То ми в тамбурі когось знайдемо, сховався там, чи в туалеті закрився, чи зі зброєю в потязі, то е, іноземка пробує вивезти в багажнику там е, сховану під речами свого майбутнього чоловіка. Там, то е, е, чоловік має подвійне громадянство там, Польщі і України і е, проситься піти за речами в машину в спільному пункті пропуска і зразу перебігає там два метри і каже нашим друзям, полякам, колегам, що я все-таки громадянин більше Польщі, ніж України, тому захистіть мене.
Ігор Матвійчук наголосив, що в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком збільшилась кількість людей, які повертаються в Україну. На західній ділянці кордону це приблизно одинадцять мільйонів.